Зараз розповім, як здружити інвертор LUXPOWER SNA 5000 модель. У мене їх три штуки. Вони кожен іде на одну фазу з акумуляторами моделі Dyness b4850. У мене їх 4 штуки. Уявимо, що це все вимкнуте. Почну розповідати з самого початку. Значить, як під'єднати акумулятори? Кабель, до речі, в мене всі акумулятори під'єднані до шини. Це плюсова, це мінусова. Від неї вже йде подача на кожен інвертор. Починаємо. Уявимо, що все вимкнено. Під'єднуємо між собою. Ось таким чином я зробив по діагоналі плюси. Це між собою з'єднання. І так само мінуси між собою. І по діагоналі мінусовий, який йде на шину, і плюсовий, який йде на шину. Далі кабелі обміну інформацією. В мене в даному випадку цей акумулятор буде головний. Тому це принциповий момент. Тут є піни. Їх потрібно виставити таким чином. Їх 4 штуки. Один, два залишаються внизу, третій піднімаємо вверх і четвертий залишається внизу. На головному акумуляторі. То не головні три штуки. В них всі залишаються внизу. Далі під'єднання кабеля. Починаємо з неголовного. In, out, in, out, in, out, in. Довгий кабель іде на головний інвертор. В даному випадку ось це він головний. І під'єднується в роз'єм CAN. Це ми все зробили. Уявляємо, що вони не ввімкнені. Вмикаємо всі по черзі. Зазвичай оці от індикатори не світяться. Ми зажимаємо цю червону кнопку на будь-якому з них. Тримаємо 3 секунди, він вмикається. І по кабелях, якщо все вірно під'єднано, вмикаються всі інші. Так, вмикнули акумулятори. Все, пішла напруга на інвертори. Вони в нас також були виключені. Вмикаємо з правої сторони кнопочку Power на кожному інвертору. Раз, два, три. Засвітилися екрани. Засвітилися екрани. І на головному ми вибираємо через меню, затримуємо на 3 секунди, з'являється доступ в меню настройок. Вибираємо третій пункт, нажимаємо, вибираємо літій-іонну батарею. Далі пропонується вибрати бренд. Ми залишаємо 0, нажимаємо Enter. Зараз я цього робити не буду.
І перезагрузиться цей інвертор і перезагрузить всі інші. Повинно відображатись. Ага, все, я ввімкнув. Вони зараз просто працюють. Як зрозуміти, що все настроєно вірно? У вас загориться батарея і будуть дані ампер-часи і вольти. Також потрібно, ось видно 51,4. Також потрібно, щоб оцей смайлик на кожному інверторі посміхався, бо тут є ще такі, які не посміхаються. Ось перевіряю. Батарея є, смайлик є, це на другому. І на третьому батарея є, смайлик є. Після цього вмикаємо лівий, називається він ЕПС. ЕПС на першому, другому і третьому інвертору. Вімкнули. Ще раз перевірили, що все працює. Зелена лампочка Normal світиться на кожному. Смайлик є, батарею видно. Все працює. Після цього ми вмикаємо навантаження в мережу. І у вас буде світло, акумулятори працюють в системі з трьома інверторами SNA 5000. Акумулятори Dyness B4850. Це можуть бути будь-які акумулятори фірми Dyness. Все працює в паралелі. Може, кому інформація ця буде корисна, бо вона, ну, її цієї інформації дуже мало в інтернеті.